Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон триває. Все, що варто знати на цю хвилину, підготували команди фактів та вікон. Доброго дня. Сьогодні вранці ворог завдав чергового ракетного удару по місту Запоріжжя та по двох селах Запорізького району, повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Росіяни випустили близько 10 ракет С-300. В обласному центрі руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури. Наразі відомо про одного постраждалого. Його ушпиталено. Зокрема, руйнувань зазнав реабілітаційний центр, де навчались діти з особливими потребами. Внаслідок атак по селах поблизу міста постраждалих немає. За попередньою інформацією, ракети поцілили у лісосмуги. Вранці росіяни завдали ракетних ударів і по Дніпровському району Дніпропетровщини. Наразі на місці прильоту працюють усі служби. Інформація про загиблих та поранених уточнюється, повідомляє голова місцевої ОВА Валентин Резніченко. Усю ніч росіяни гатили по Нікопольському та Криворізькому районах. Нікопольський район росіяни обстрілювали з градів та важкої артилерії. У Нікополі понівечено з десяток багатоповерхівок і приватних будинків та лінії електропередач. У Мирівській громаді майже 1000 родин залишилися без світла. У Криворізькому районі під удар потрапила Зеленодольська громада. У селі Мар'янське пошкоджені приватні оселі, сонячна електростанція, склади сільгосппідприємства, газогін та електромережі. Люди не постраждали. Там немає жодного району, куди б не прилетів російський снаряд. Нікополь на Дніпропетровщині чи не щодня потерпає від ворожих обстрілів з окупованої частини Запорізької області. І якщо спочатку загарбники гатили по місту вночі, то тепер стріляють у будь-який час доби. Протягом майже 3 місяців ворожі снаряди тут пошкодили понад 1250 будинків, 18 зруйнували повністю. Багато жителів покинули місто, а комунальні служби щодня при роботі, розповідає Софія Богуцька.
Вот сразу видно, что был прилет именно сюда. Середина двора. Если б немножко туда-сюда, то нас бы не было.
Пан Анатолій показує, без чого залишив його російський снаряд, який прилетів на подвір'я тиждень тому. Сталося усе о 2:30 ночі. Вмить від вибуху не стало літньої кухні з котлом опалення для всього будинку, гаража та двох автівок. Від пари машин лишилася лише купа брухту.
Вот так вот вдоль. Стоял москвич мой личный, а здесь стояла рабочая машина моего сына. Благодаря этим машинам, что разрывная волна, что он немножко самортизировала.
У будинку вилетіли усі вікна та постріляв шифер на даху. Окрім Анатолія, вдома спали його дружина, матір та син. 85-річна Зоя Артемівна вже 3 роки як прикута до ліжка через перелам шийки стегна. Каже, думала, що не виживе.
Я думала, боже, сейчас валится вся хата на мене, а я ж не можу не то, що біжати, а ходити не можу. Внук витягав мене, він давай мене як схватив і на вулицю, прямо туди за ворота, Положил, ага, положил не, на руках, а сам худенький.
Пані Валентина мешкає на другому поверсі чотириповерхівки у середмісті Нікополя. Жінка каже, її помешкання серед ночі росіяни обстріляли тричі, а вони з чоловіком ледь встигли сховатися.
В 3 часа ночи был первый взрыв, очень сильный. Мы вскочили, побежали в подвал. Второй взрыв тоже так, все хорошо. Ну а третий уже так долбануло, что дом подпрыгнул весь.
Ту ніч люди провели у підвалі, а як зранку зайшли до квартири, отетеріли.
Как открыли дверь, это кошмар. Это все было на полу. Вот это вот все, все побито, шифонер, все стенка, все разгромлено. Шок, конечно, был ужасный. Если бы мы были дома, все, у меня в подушке были осколки.
А квартира сусіда поверхом вище вигоріла вщент. Він теж встиг вибігти до підвалу. Та пані Валентина каже, навіть після такого їхати з міста не хоче.
Ничего, перетерпим. Я их гадов ненавижу. <clears throat> Не буду ругаться.
Так що на тій стороні?
Я вот как где, извините за выражение, еду, что видно ту сторону, так я им таких дулей тыкаю всегда, честно. Говорю, все вам, а не Никополь.
У Нікополі від початку повномасштабної війни пошкоджені 945 приватних та 310 багатоповерхових будинків, 18 зруйновані повністю. З дрібним ремонтом місцевим допомагає Андрій. Він теж нікопольчанин. Вивіз свою родину у безпечне місце і продовжує працювати у місті, трохи перелаштувавшись під нагальні потреби.
Я занимаюсь корпусной мебелью, сейчас спроса нету, то как бы вот моя подработка. Кому нужно, зашиваю окна там такое.
Ага. А, тобто знайшли чим...
Ну, хоть как-то, да, то есть мне нужно за что-то жить, кушать.
За майже 3 місяці обстрілів Нікополя з градів, ураганів та ствольної артилерії росіяни пошкодили ще й понад 100 промислових та торговельних об'єктів. Два зруйнували повністю. 10 нікопольчан загинули, ще 53 дістали поранень. У міській раді кажуть, немає жодного дня, щоб на роботу не виходили комунальні та ремонтні служби. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Щонайменше одна людина перебуває під завалами гуртожитку в місті Часів Яр на Донеччині. Триває рятувальна операція. Цієї ночі окупанти вели вогонь вздовж лінії фронту від Авдіївки до Сіверська, повідомляє ОВА. Зокрема, під ворожим вогнем стара частина Авдіївки, селища Желанне та Кам'янка. Там минулося без постраждалих. Обстрілювали окупанти і Сіверськ та Серебрянку. А вдосвіта вдарили ракетою по підприємству Краматорська. За минулу добу російська армія обстріляла на Донеччині 11 населених пунктів. Внаслідок цього потрощені 8 житлових будинків, храм, промислові підприємства. Одна людина загинула, ще 8 поранені.
Обстрелы идут более обильные. На нас выкидывается столько боеприпасов, что, я не знаю, каждому можно было по пятикомнатной квартире в центре Днепра купить. Ну, самое страшное на сегодняшний день – это танки, потому что после танка ты сначала чувствуешь прилет, а потом только сам вылет.
Президент Володимир Зеленський офіційно підтвердив звільнення на Херсонщині двох населених пунктів – Архангельського та Миролюбівки. А також подякував українським оборонцям на інших напрямках.
Я дякую воїнам 127-ї бригади тероборони за захист Харкова і звільнення території Харківщини, воїнам 110-ї бригади, які хоробро дають відсіч окупантам на Запорізькому напрямку, воїнам 129-ї бригади мого рідного Кривого Рогу, які відзначились хорошими результатами і звільнили, зокрема, Архангельське та Миролюбівку.
Учора на півдні українські захисники знищили 40 окупантів, два танки і збили російський ударний гелікоптер Ка-52. Про це повідомляє оперативне командування. Там додають, ситуація на півдні динамічна і напружена. Українські підрозділи продовжують активні дії, тримають ініціативу у просуванні і мають частковий успіх на півночі регіону. Але військові просять не повідомляти у соцмережах навіть втішні новини про звільнення певних населених пунктів, бо передчасний витік такої інформації може коштувати життя наших захисників. І нагадаю, напередодні стало відомо, що українські воїни звільнили село Торське на Донеччині. Звідти 20 кілометрів до тимчасово окупованого міста Кремінна, що у Луганській області. Про це повідомив речник Східного угруповання Збройних сил Сергій Череватий. Україна досягає прогресу в Херсонській області, провела успішну операцію на Харківщині і продовжує протистояти російському вторгненню. Про це в інтерв'ю CNN сказав міністр оборони США Ллойд Остін і додав, що у динаміці бойових дій відбулися певні зміни. Їх Остін пояснив майстерністю українських військових та стратегічним використанням нами зброї, яку надають союзники США та НАТО. Зокрема, і високомобільних ракетних комплексів «Гаймарс», та за допомогою яких вдалося знищити багато складів матеріально-технічного забезпечення і командних пунктів ворога. Спитали Остіна і про те, чому США не надали Україні зброю більшої дальності. Відповідаючи, він сказав, що перебуває на постійному зв'язку з українським колегою Олексієм Резніковим і вважає, що США були дуже ефективними у наданні тих речей, які важливі на полі бою. Ллойд Остін також зазначив, що хоч подальший розвиток ситуації й важко передбачити, але США продовжуватимуть надавати нашій державі допомогу стільки, скільки це буде потрібно.
Те, що ми спостерігаємо зараз, є своєрідною зміною динаміки на полі бою. Вони дуже, дуже добре попрацювали в районі Харкова і рухаються, щоб скористатися можливостями. Бої в Херсонській області йдуть трохи повільніше, але вони просуваються вперед.
У Туреччині спустили на воду протичовновий корвет «Гетьман Іван Мазепа». Він став першим кораблем такого класу для військово-морських сил України. Церемонія спуску бойового корабля відбулася у Стамбулі на військовій верфі підприємства, де той будувався. На урочистостях були присутні командувач військово-морських сил ЗСУ, віце-адмірал Олексій Неїжпапа та перша леді України Олена Зеленська. Вона висловила сподівання, що судно надійно служитиме Україні. Ім'я гетьман Іван Мазепа кораблю присвоїв у серпні президент Володимир Зеленський. Як зазначалося в указі, цю назву обрали з метою відновлення історичних традицій національного війська та увічнення пам'яті видатних українських діячів.
В присутності Олени був спущений на воду перший корвет для нашої держави із тих, що мають бути побудовані турецькою стороною. Корвет «Гетьман Іван Мазепа». Його будівництво почалося ще в 2021 році і у визначений час буде завершено. Вважаю дуже символічним, що він отримав саме таке ім'я. Попри століття російської брехливої пропаганди, історична правда і справедливість все одно перемагають. І немає жодної причини, щоб зірвався наш проект будівництва нового флоту для України. Ми реалізуємо всі намічені плани.
У Туреччині чекають на групу дітей, яких евакуювали із двох сиротинців на Одещині. Про це під час зустрічі говорили перші леді України Олена Зеленська та Туреччини Еміне Ердоган. Поспілкувалися і про новий проєкт першої леді України, благодійну фундацію, завдяки якій кожен охочий може долучитися до відновлення України у сфері медицини, освіти, гуманітарної допомоги. Націоналізувати понад 900 об'єктів, що належать Росії, збираються у Верховній Раді. Відповідне питання депутати мають розглянути на найближчому засіданні. Про це повідомила заступниця голови комітету із питань економічного розвитку Роксолана Підласа. До списку, серед іншого, увійшли такі підприємства, як «Енергомаш Спецсталь» у Краматорську, яке належить офшорній кіпрській компанії, та ж, у свою чергу, контролюється Росатомом. Крім цього, до переліку увійшов «Брокард». Ця популярна мережа магазинів косметики теж контролюється офшорною компанією, яка перебуває у підпорядкуванні Міністерства промисловості Росії. У Вінниці вже працевлаштувалися понад 500 переселенців із окупованих та найгарячіших регіонів країни. І посприяв цьому, зокрема, бізнес таких самих біженців. В обласний центр від початку повномасштабної війни переїхало понад 120 представників малого та середнього бізнесу з Харкова, Донеччини, Луганщини, Херсона та Миколаєва. Як бізнес-підходи видозмінюються під час війни? Дивіться.
Насос робимо. Там є насос далі для тиску води.
Свою надсучасну і дуже потрібну техніку для очистки труб показує Роман Рябчук. Все це начиння для роботи з каналізаційними системами вивозили з-під обстрілів з його рідного Харкова. У березні, коли місто найбільше потерпало від ракетних ударів окупантів, керівництво компанії ухвалило рішення виїздити та рятувати працівників.
Фірма виїжджала, всі задумались, куди виїхати. В Вінниці було якось спокійніше на той час. От. Ну і прийняли рішення виїхати сюди, перевезти сюди техніку. Якби. І коли перевезли техніку, зрозуміли, що є база для продовження нашої роботи.
Щоправда, з переїздом компанія втратила 200 тисяч своїх клієнтів, але нині активно здобуває нових. Також закликають своїх співробітників повертатися на підприємство.
Я також закликав всіх співробітників своєї компанії. У нас около 30 осіб було. Я всіх закликав виїжджати у Вінницю і допомагати строїти тут бізнес, ставити на ноги, щоб у всіх була робота.
Костянтин вже став до роботи, працює на фірмі майже від початку заснування, тому колег не покинув. Переїхав до Вінниці разом з родиною. Впевнений, його компанія дуже швидко опанує місцевий ринок.
Желающих почистить много канализации. У вас такого обладнання немає, як в Харкові у нас було. В Вінниці у вас нет такого.
На цьому підприємстві завжди раді переселенцям. Вакансій вистачає. Наразі шукають водіїв, майстрів та менеджерів з продажу. Бо, кажуть, не лише рятували свій бізнес, а й мали велике бажання працювати на економіку країни.
Наша принципова позиція – не виїжджати з країни. Тобто економіка України – це дуже важливо на даний час. Треба її піднімати, треба давати, працевлаштовувати наших працівників, наших українців.
Лише у Вінниці вже понад 500 переселенців знайшли нові робочі місця. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Всіляко підтримуємо наші збройні сили, наближаючи перемогу. Марафон триває.